Всім привіт! Ми в Кракові. І нарешті виходимо в центр погуляти. Ось ми вже на ринковій площі, тому що ми тут поселились геть недалеко. Перед нами знаменитий ринок краківський суконні ряди. А ось тут відразу церква Успіння Пресвятої Богородиці. І ялинка, яка файна! Йдемо на ринок, хочемо купити подаруночки, а потім ще погуляємо. Так, ми на найстарішому ринку Польщі, а може і Європи.
А є таке в Німеччині?
тисяча двісті п'ятдесят сьомого року почав діяти цей ринок і діє до цього часу. Тут можна купити все, що хочеш. Можна купити будь-що від іграшок до золота, ікон і одягу. Ось це в нас ринкова площа, яку зараз взагалі не можна побачити, тому що тут дуже багато різних торгівельних цих кіосків, чи як їх назвати. Зараз тут продають купа всього. Як різдвяний ярмарочок. Он вежа ратуші. Ось у нас суконні ряди, знову йдемо до них. Дуже людно зараз тут. Продають все, що хочеш.
Диви, який он.
Ми йдемо до Вавельського замку, нам йти ще десь хвилин сім-десять від центру. Ось навпроти нас ще є така церква теж тринадцятого століття. Церква святого Франциска Асиського. Франциска Асиського. тринадцятого століття. Такі красиві вітражі в цій церкві. Жінка гарна. А навпроти, на приміщенні ми бачимо портрет. Ми так зрозуміли, що це Йоанн Павло Другий, колишній папа Римський. Ми дійшли до замку нашого Вавеля. Зараз ми пробуємо зрозуміти, як попасти туди. Переходимо через дорогу. Вон уже вежі видно. Ти вже поскакали по сходинках туди до брами. Зачинена брама. Вертаємось геть. Йдемо навколо шукати дракона вавельського. Ми вийшли на набережну Вісли. Там така краса, все місто світиться. Тут от якісь фігури. А ми йдемо далі шукати нашого дракончика. Туди вздовж по набережній, він скоро має бути. Там замок. Шкода, що не підсвічується. Йдемо, думаємо, де грає. А це грає лавки, грає. На лавках музика грає. Темно, шкода, якось так мені замало світла. Місяць який красивий сьогодні. Вісла, у Віслі відображається Краків. Така краса. Красиво на набережній, там он чортове колесо.
Все сяє. Ми дійшли до Вавельського дракону. Будемо дивитися, може, він буде дихати вогнем. Ось такий дракон. Можливо, ми дочекаємо, що він буде дихати вогнем. Дитина моя бідна ходить, шукає, на який номер написати, щоб він подихав вогнем. Бо кажуть, що потрібно відправити смс-очку. Тобто заплатити за це. Тут навіть коники в шапках Санта-Клауса, такі прикольні.
Так і до, до їхньої ялинки не підійшла.
Та, настільки багато сьогодні людей на ринковій площі. Он ялиночка, зараз попробуємо підійти туди. Ну, церква ця дуже красива. Наступний раз, як буду в Кракові, обов'язково потрібно в неї зайти. Краківської ялиночки. Подивимось, бо завтра вже в Україні в нас ялиночок не буде. Таких ошатних будуть ялиночки, але не настільки яскраві. Як тут атмосферно в Кракові. Коники такі красенні. Позаду мене церква ця, ялинка. А ми надто втомлені, щоб довго гуляти, йдемо вже додому, бо завтра рано нам вирушати назад в Україну. Всім па-па!